Прифронтовий Маріуполь – місто, яке ще рік тому наші бійці визволили з лещат проросійських окупантів. Нині тут панує мир та спокій. Про лихі часи ДНР місцеві згадують як у страшенному сні.
Были ужасные события. Жизнь была очень тяжелая. В том смысле, что мы сидели и ждали, когда придут нас, начнут или в ямы бросать, или пытать, или выгонять, или убивать. Ну, слава богу, обошлось, спасибо ребятам.
Когда были под ДНР, особенно в центре города, все было закрыто, а сейчас мы живем нормально, ну, как положено.
Ну, Мариуполь мирный, конечно же, намного лучше, чем когда, ну, там какие-то протесты сепаратистские. Конечно, он лучше, когда мирный, когда люди ходят, улыбаются, а не ходят, плачут и бегают, говорят, нас убивают.
Ключову роль у визволенні Маріуполя зіграли тоді ще добровольці батальйону «Азов». Завдяки їх злагодженим діям та патріотизму вдалося витурити сепаратистів з південного форпосту.
Азов відстояв Маріуполь в кінці минулого літа. Азов провів єдину за великий останній час успішну наступальну операцію взагалі з української сторони і відтіснив сепаратистів до Широкіно.
Веселкова картина життя у Маріуполі щезає усього за декілька кілометрів від міста. На виїзді у сторону Широкіне вимальовується дорога у інший, вже темний світ. Зруйновані будинки та вирви від снарядів. Тут час давно застиг. Рухаючись вглиб до передової лінії оборони, все дужче чутно голоси артилерії та автоматних черг. Для бійців полку «Азов», які тут на своїх позиціях, вони вже стали буденністю.
Кожен день постійно. Сьогодні зранку були обстріли зі 120-ок, з мінометів.
Цю територію нарекли жовтою зоною. До позицій терористів кілька кілометрів. Часто густо сюди долітають їхні снаряди. Останнім часом, кажуть азовці, реактивну артилерію бойовики не застосовують, втім активно гатять із важкої.
Ще коли ОБСЄ є, вони там більш-менш тихенько сидять, тільки вони виїжджають, починають працювати їхні і стрілкові підрозділи, і важка артилерія їхня працює кожен ранок, кожен вечір вони нас вітають і добрий ранок, і на добраніч. Ну, всяке буває.
Боєць на прізвисько Бобер зустрічає свій 26-й день народження під звуки обстрілів.
Ні, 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 все нормально. Тих, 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 тих. Не по нам б'ють. <laughs>
В минулому вчитель історії він пішов на війну добровольцем. Свою боротьбу за вільну країну починав ще з Майдану. Далі вже в рядах Азову брав участь у найзапекліших боях Східного фронту.
Іловайськ, Старобешеве, Сідове, Широкіне тоді ще, Маріуполь, оборона. Приїжджаєш додому на ротацію, Розумієш, ну ти там сидіти не можеш. Ну як це так, в країні йде війна, тебе вчили все життя, що якщо йде війна, ти повинен бути тут, от, а ти вдома сидиш і дивишся на все це унивання гражданки. Ні, закінчиться війна, тоді додому поїдемо.
Разом із бійцями рушаємо вглиб військового плацдарму. Кілька хвилин буремними шляхами і вже передова, так звана червона зона. Уцілілих споруд та будинків тут просто не залишилося. Суцільна розруха. Одна з найзапекліших точок Східного фронту – містечко Широкіне. Бої тут не вщухають ні на хвилину, навіть зараз чуються постріли. На сторожі тутешньої землі стоять бійці батальйону «Донбас» та полку «Азов». На часі у азовців розвідувальна операція – запуск безпілотника на ворожу територію. Рухаємося у напрямку передового бліндажа. Кілька хвилин підготовки і прилад здіймається в небо.
Тепер повертаємось. Зробили знімочок зараз ферми. По знімку вже будемо визначати більш прицільно на базі, де у них там вогневі позиції.
Допоки безпілотник фіксує ворожі позиції, терористи намагаються обламати йому крила, обстрілюють апарат із підконтрольної їм території. Врешті спецоперація завершується вдало, розвіддані у руках наших бійців. Нині такі прилади на вагу золота, адже здатні рятувати людські життя. Проте в Україні з безпілотниками скупо, на допомогу приходять волонтери.
Цей безпілотник, він взагалі гражданський, але він перероблений на військовий манер. Там посилений акумулятор, там двигуни, щоб він в море його там не уносило. Тобто все робиться отак от для війни з гражданки.
Незламний патріотизм та високий бойовий дух – це ті фактори, кажуть азовці, які грають основну роль у цій війні. Вони готові навіть голими руками боротися за перемогу і ні кроку назад.
Она ничем там не сильнее там России, чем мы. Может, чуть больше войск, чуть больше техники, но по духу, думаю, мы сильнее. И как маленькая Чечня выстояла против России, то что мы можем дать им отпор.
Наша країна буде нашими зусиллями для людей, верніше для нашої нації, для української нації. Перемоги нам всім!
З Маріуполя Вікторія Спринчак, Тетяна Очеретнюк, Олександр Галян. Спеціально для телеканалу TV7+.